I remember watching on the news uh, when Russia was starting to surround Ukraine, and I knew it was gonna happen.
Я пам'ятаю, як дивилася новини, коли Росія почала оточувати Україну, і я знала, що трапиться далі.
And I have family members that are in this country, and it just
Мене це так розізлило, що я навіть пояснити цього не могла. Але я знала, що можу щось зробити і маю приїхати сюди.
angered me. I, I couldn't explain it. I, I knew I could do something. I knew I had time.
Це Кейтлін. Вона мати трьох малолітніх дітей, яка тринадцять років прослужила в армії С Ш А бойовим медиком. Кейтлін свого часу була однією з перших, хто кинувся допомагати пораненим внаслідок терористичної атаки одинадцятого вересня. Так само однією з перших вона приїхала рятувати поранених українських бійців після початку повномасштабного вторгнення. Зараз жінка працює в іноземному легіоні провідним інструктором з медицини.
Is it a girl size, a regular?
Разом зі своїм командиром Метом Кейтлін приїхала на склад благодійного фонду Help Heroes of Ukraine по нову військову форму. Її обирають дуже прискіпливо, аби одяг повністю відповідав вимогам військових.
Here, Helping Heroes from Ukraine has given us uniforms before.
Help Heroes of Ukraine раніше видавала нам форму, але зараз у мене є чотири солдати, яким форма не підходить.
But right now I have four soldiers. The uniforms don't fit properly. Uh, some of them lost a lot of weight while they were here.
Деякі з них дуже схудли, перебуваючи тут.
So we're gonna try helmets that will fit.
І якби не Help Heroes of Ukraine, у цих чоловіків були б завеликі уніформи, завеликі черевики, завеликі шоломи.
If it's not for Helping Heroes, these men have wrong size uniforms, wrong size boots, and wrong size helmets.
Тож без цієї організації мої солдати були б просто непідготовлені.
So without this organization, I've got soldiers that are just not prepared.
На склад фонду у Львові зверталися вже військові зі С Ш А, Канади, Німеччини, Литви, Австралії і навіть Африки. Їдучи в Україну, частини спорядження вони не мають, бо не можуть перевезти через кордон. Тут їх оснащують передусім товарами подвійного призначення – бронежилетами, шоломами, приладами нічного бачення, ну і, звісно, професійними військовими аптечками, турнікетами, кровоспинними бандажами та іншим.
Оця допомога у вигляді е, іноземців, для яких е, ну, перебувати в Україні е, під час, коли йдуть військові дії, коли ракети літають, коли шахеди не знати, де впадуть і яку ціль поразять, вони наражають, вони реально жертвують своїм життям для того, щоб у цій війні перемогла Україна.
Станом на сьогодні благодійний фонд Help Heroes of Ukraine ввіз в Україну допомоги вже на шістдесят один мільйон доларів. Нею забезпечують не лише військових, а й цивільних. Андрій Дідовдюк, телеканал ен те а.